Вітаю на каналі Хата рецептів. Приготуємо шоколадний медовик без розкачування коржів. Для цього у велику миску вбиваємо 5 курячих яєць. Всипаємо 120 г цукру. Починаємо збивати яйця з цукром міксером на максимальній швидкості. Суміш має збільшитися в 2 рази. Збиваємо 3-4 хвилини, це залежить від потужності вашого міксеру. До стану майже білої кремоподібної маси. Далі всю суміш додаємо 100 г меду. Як бачите, мед окремо не треба нагрівати. Все дуже швидко та просто змішується в одній мисці. Знову все збиваємо міксером. Друзі, якщо вам подобаються мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк. Це допомагає розвинути мій канал. Наступним етапом додаємо 3 столові ложки какао. Какао я раджу просіяти через ситечко, щоб не утворювалося грудочки. Знову все швиденько збиваємо міксером до однорідного стану. Окремо змішуємо сухі інгредієнти 250 г борошна та 2 чайної ложки соди та всипаємо до основної суміші. Ще раз все збиваємо міксером десь 1-2 хвилинки. Друзі, дякую вам всім за перегляди. До речі, цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Напишіть про це у коментарях. Тісто для шоколадно-медових коржів готове. Форму для запікання застеляємо пергаментом. У мене форма невеликого розміру, тож я розділила тісто на дві частини і буду випікати одночасно на двох деко. Виливаємо тісто у форму та розрівнюємо його по поверхні доволі тонким шаром, враховуючи те, що тісто при випіканні буде підніматися. Ось так звичайною ложкою швиденько розподіляємо тісто по всій поверхні. Розігріваємо духовку до 180 градусів і ставимо випікатися на 20 хвилин. Коржі дуже тоненькі, тож пекуться швидко. Дістаємо наші коржі з духовки, перекладаємо на дощечку та знімаємо з них пергамент. Цей торт-медовик готується дуже швидко і підійде для звичайного домашнього чаювання, тож я вирішила його сьогодні зробити прямокутної форми. Підрізаємо рівненько края. Ці шматочки тіста перемелюємо у блендері до стану дрібної крихти, якою потім можна прикрасити наш тортик. Розрізаємо коржі на однакові прямокутники та даємо їм повністю охолонути. Тим часом приготуємо крем для нашого торта. Для цього 250 г грецького йогурту та 60 г цукру збиваємо міксером до стану майже повного розчинення цукру.
Туди ж додаємо 150 грамів згущеного молока і ще раз все збиваємо. Цей крем на основі грецького йогурту або сметани дуже гарно поєднується з медовими коржами. Коржі повністю охололи, можна складати наш торт. У мене 3 коржі, тож крем я розділила на 3 частини. Викладаю поверх коржа 1/3 крему. Як бачите, крем доволі рідкий, але нічого страшного, в процесі він трошки стабілізується. З іншими коржами повторюємо ті ж самі дії. До речі, цей торт гарно поєднується з фруктами. Наприклад, в прошарок до крему можна додати вишні або чорнослив. Залишками крема обмащуємо боки торта. Далі підготовленою крихтою з тіста прикрашаємо бока нашого торта. Як бачите, нічого складного, такий тортик готується на раз, два, три, без замішування та розкачування коржів. Якщо вам подобається торт медовик, але ви не хочете витрачати багато часу, то такий шоколадно-медовий торт вам буде в нагоді. Обов'язково спробуйте його приготувати та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!